Лисиця та заєць. Німецька народна казка. Лисиця та заєць вирушили разом подорожувати. Стояла зима, ніде ні травинки, ні мишки, ні комашки. Ну й голодна пора настала, сказала лисиця зайцю. У мене всі кишки скрутило. Справді, відповів зайчик, повсюди хоч шаром покоти. Я готовий гризти навіть власні вуха, якби вони тільки залізли до мого рота. Потяглися обидва мандрівники далі. От бачать, іде вдалині молода селянка і несе на руці кошик. А з кошика доноситься приємний запах свіжих, щойно випечених пиріжків. Знаєш що? Каже лисиця, розтягнися поперек дороги та прикинься мертвим. Дівчина захоче взяти тебе з собою, з заячих шкурок шиють рукавички і поставить кошик, а я тим часом підберуся до пиріжків, от і буде нам їжа. Зайчик зробив так, як радила лисиця, розтягнувся на дорозі і прикинувся мертвим. Лисиця присіла за кучугурою снігу і чекала. Підійшла дівчина, побачила зайчика, що вже простягнув усі чотири лапки, поставила кошик на дорогу і нахилилася, щоб підняти. Лисиця підкралася до кошика, схопила і була така. Зайчик за мить ожив і, як стріла, пустився слідом за товаришкою. Лисиця і не думала зупинятися. Вона не мала жодного наміру поділитися пиріжками. Хотіла сама всі з'їсти, а це голодному зайцю зовсім не подобалося. Непогано було б ще й рибки дістати на обід, запропонував заєць лисиці, як тільки вони добігли до маленького ставка. Опусти ненадовго свій хвіст в ополонку, на нього відразу спіймаються риби, яким тепер теж голодно живеться. Але поспішай, а то ополонка замерзне.
Лисичці така пропозиція здалася цілком слушною. Вона підійшла до ополонки, яка тільки-но починала замерзати, і опустила в неї свій хвіст. Минуло не більше хвилини, і пишний хвіст лисиці намертво примерз до ополонки. Тоді зайчик узяв кошик і перед самими очима лисиці спокійнісінько з'їв один за одним всі пиріжки, примовляючи: "Почекай, поки почне танути, почекай до весни, почекай трішечки". І пустився тікати. Лисиця, як зла ланцюгова собака, не могла зробити нічого іншого, як гавкати йому вслід.